Білокриницький палац перший в цьому коротенькому огляді із трьох тернопільських замків. Наразі в палаці розташований діючий лісотехнічний коледж. Поруч великий дендропарк. В самому палаці, здається, є невеличкий музей, але ми були в суботу, тому відвідати його не вдалося. Палац є пам'яткою архітектури місцевого значення. Дорогою зупинилися ще в місті Кременці, теж цікавий там є ботанічний сад, містичні руїни замку на горі Бона, собори, костели. Теж досить цікаво, варто відвідати однозначно. Наступний це палац Вишнівецьких. Його історія вже розпочинається з кінця 14 століття. Це була резиденція князів Вишнівецьких. Палац славився своїми розкішними інтер'єрами, величезною кількістю картин, які колекціонували власники. Палацом захоплювалися Шевченко, Оноре де Бальзак, які відвідували свого часу палац. Поруч розташований парк більше ніж на 200 гектарів та Вознесенська церква, яка закладалася як родова усипальниця князів Вишневецьких. Завершує цей огляд Збаразький замок, який був споруджений в 17 столітті за проектом італійського архітектора, але під керівництвом військового інженера. Замок повністю реконструйовано, тому плануйте достатньо часу, щоб насолодитися інтер'єрами та територією. В усіх замках рекомендую брати екскурсії. Наша історія – це справжній скарб, її потрібно знати, цінувати, пам'ятати і пишатися. Огляд досить коротенький, але я сподіваюся, він надихне вас на екскурс в історію.